Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таро Проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Е, Дякую тим, хто мене підтримує добрим словом. І м, донатьте, спонсоруйте. Тут длительный период времени хтось знаходиться в луні. От кажете, судьба, а, хочу судьбу поменять, чи жду перемен. Тут женщина яскрава, така харизматична, яка знаходиться в тройних стосунках. Або знаходилася. Да. Добре, е, давайте подивимося, що у нас, які у нас тут сьогодні запитання. Е, Можливо, хтось чув, що Владимир Зеленський був в Ірландії, там форум був і е, така програма насичена е, по, е, по перемовинам. Ну, ви бачили, мабуть, там, як його зустрічали, аплодували їм. Ну, прийшла така інформація, що коли летів літак, в Дубліні повинен був в аеропорту на сісти в аеропорту. І перед цим на, ну, на цій траєкторії з'явилося чотири, чотири <clears throat> безпілотника військових. Давайте подивимося, що це було. Це був замах, бо вони потім направилися в другому напрямку. І що зараз відбувається? Там, кажуть, почалося розслідування, хто це запускав, звідки вони прилетіли. Давайте подивимося, це що було? Угу. Ну, тут було відстоювання, знаєте як? Це що, захищали? Захист? Чому? Угу. Добре, по-другому запитаю. Чому ви не кажете? Чому? По-другому запитаю. Така історія була, чи це е, якось вигадано? Що це було? Ця історія була?
Ну, тут якесь було спостереження. Наблюдение. Э, Наблюдение за работой. Угу. Угу. Ну, взагалі показують, що це якби захист від е, дьявола. Що це захист, що це м, не, не угроза, а це захист. Щоб уйти від смерті. Угу. Угу. Ну, тут така таємна операція якась проходила. А ну, дивимося по-іншому. А з якої це сторони, яка це країна? А, це, це з Україною пов'язано. Розгулялися мої. Це з Україною пов'язано. Це пов'язано з Росією, ну, тобто звідти управляли. Це м, з Америки. Коль наблюдение. Ну, давайте подивимося. Чи це якийсь четвертий варіант? Давайте глянемо. Це з Україною пов'язано? Угу. Це з Росією. Це з Америкою. Или четвертий варіант. Ну, тут не нападіння, ви знаєте, тут от четвертий варіант, але показує, що це як захист, захис- захисна, е, знаєте як? Як є от security, да? От в такому роді. Тобто це військові ці дрони пройшли, продивилися спочатку, потім з'явився літак, і він сів. А ці дрони перед цим улетіли. Ну, тобто тут іде, показує, що це захист, що це не нападіння. І как бы, да, це маніпуляції з України.
Старші аркани показують, що це з України а, такі действия по приказу. І, ну, как бы защита, щоб не було. Видимо, м, поя- а появилась така інформація про, е, про те, щоб, що буде якась, якась провокація або нападіння. Була, да, інформація? Угу. Ну, тут якийсь був е, такий е, разговор по миру. Це як провокація, що ли? Щоб обороняли. По Ієрофанту. Угу. Ну, було предупреждение. Да. Було предупреждение, і как бы це, а, получается, вони пере... п- підстраховка. От, правильне слово. Подстраховка. А, да, тут і показують по поводу Росії, а, що тут вони стояли на стрьомі, хотіли шанса якось атакувати. Угу. Або выстрел, або этот. Це знаєте як? От зараз от іде така інфа, що как бы а, уводить, отводить, ну, якщо це, то, допустим, прийнять на себе, якщо це, допустим, буде а, м, як ракет, ну, не ракета, ні, тут щось менше, атака, якийсь там а, постріл, то а, щоб вони увели. У них таке предназначення було. Понятно. Ну, а по поводу Америки все стабильненько там. Там не було никаких движений, то есть це связано. Ну, сильно хочется Путину, видимо, убрать Зеленского, це понятное дело, і, і вже ж не одне покушение було. А ми узнаємо про цю історію на, на будущее. Угу. Ну, одне й те саме. Тут обороняють, е, обороняли від е, разрушений. Ну, така. Сработав предохранитель називається. Добре. Бо я же ж казала, ми тоді роздивлялись, де ми там дивилися, над е, Грузією, да, був збитий літак. Ну, там були дрони, там сто відсотків були дрони. Тобто нова тенденція пішла.
А тут боялися, щоб якоїсь атаки не було. Так, дивимося, Людочка, коли ви, м, коли ж це все скінчиться? Так хочу в Скадовськ, я знаю, це Людмила пише. Я знаю, ви бачите, дякую. Ви знаєте, я бачу тільки те, що воно закінчується. Конкретно дати, от коли це буде, ну, я, я не можу сказати. Мені не показують. Це нікому не треба. Кажуть, зараз працює, військові працюють. Зараз ідуть перестрілки через річку. Ілюзії. А, мечтають, а, ну, це, знаєте як, атаки йдуть сильні, а, обстрілюють активно, тому що принуждають до перемовин на їхніх умовах. Понимаете? Ну да, опять показують перестрілку. А, ну, перебувають в ілюзіях. Дуже важко. На майбутнє тут двояка історія. Надовго. Що? Надовго. Надовго це, це довго продовжуватись не може. Просто кажуть, що довго це продовжуватись не може. Не скажу вам, не дати, нічого. Но знаєте як, по правосуддю стабілізі... ну, стабілізація, кажуть, по правосуддю, об... стабільно обстрілюють, перестрілка, не обстрілюють, а перестрілка. І оттуда, і туди работають, воно іде, показують на убыль, тобто уменьшатися буде, зменшуватися. Оце я вам можу сказати. А, і ще почула таку інформацію сьогодні. Сьогодні Мад'яр, побачила Мад'яра там, і він розповідав, що ви, ви собі повинні зрозуміти, що коли звільняється якесь місто або якесь село, що це воно сьогодні звільнено, допустим, від орків, да? А ще місяця два, якщо два далі не двигається нічого, фронт, допустим, то вони його знищують, тобто обстріли йдуть. А потім, ну, вони ж відстрілюються постійно, вони там а, шукають способи, методи, щоб обстріляти. А потім ще півроку, як мінімум, там буде йти зачистка, там будуть йти роботи, тому що там і наміновано, і на, ну, і трупи поприбирати треба, понаходити, і просто так заходити в місця, міста, села, там, де були орки, і там, допустим, не буде ні світу, ні газу, ніде нічого, то це процес такий, от по судьбі кажуть, Це такі жертви. Ви жертви очікування. Ждать надо. Це не так швидко, як вам хочеться. Робота йде, як і раніше. От кажуть, тут з трьох сторон іде робота. Для того, щоб стабілізувати інфраструктуру, треба чекати. Щоб стабілізувати ці розрушення, не все буде восстанавливатися. Що со Скадовськом? Давайте подивимося. Будуть, знаєте, як вирішувати, ну, я ще раніше дивилася, хто пам'ятає, хто дивився, розклади постійно дивиться, той чув, що не всі села, не всі міста будуть восстанавливати. Розгулялись мої кот з собакою. І чи, знаєте, чи строїть на чистому місці, чи там, де трупи і повна розруха, теж і інфраструктура розрушена. Це ж зачистка повинна бути, це, на, на це дуже багато часу йде. Да, і це така, кажуть, тупікова ситуація. З одної сторони, ну, обман, що за обман? Хитрость, обман. С одной стороны, стабилизируется, вот, ну, не, не с одной стороны, а как бы часть, да, часть можно стабилизировать, восстановить, а частину не, кажуть. Там закончиться і там буде блокуватися. Туди невозможно буде зайти. Ну, заканчуються блокировки. Да, ви перестаньте, тут показують, що тут ви тут в якихось обманах знаходитеся. Одні мечові карти в сильних обманах, понимаєте? Не слухайте нікого. О, дивіться, заканчивайте. Десятка мечей, туз мечей, сильно, сильні обмани, тупікова ситуація. Ну, вам перестать треба, що е, перебувати в такому стані. Війна, що війна? Війна. Ага. А від, як сказати, війна йде по всім фронтам, і вам треба зрозуміти, що ці емоції свої треба захищати. Ну, от не вивертатися все наружу, не будь в такому стані. Це я кажу дуже багатьом людям, тому що я стикаюся з цією ситуацією в, з клієнтами, що вони знаходяться, знаєте, як ото, як на фініші, от на, вірні, на старті. От на старт, внимание, і оцей марш ждуть в состоянии букви ЗЮ. Розумієте? Тобто в такому нересурсному стані.
Вам треба зрозуміти, що ви почули інформацію, да, що, ну, допустим, від мене, що, е, що все закінчиться, ждем, не стоять на цьому старті. Вам треба розслабитись, займатися своїми справами. Коли ти займаєшся і мозги від, відключаєш, і займаєшся своїми справами, живеш сьогоднішнім днем, там, знаєте, як проживаємо сьогодні день, і слава Богу, щоб не зірватися, щоб не поїхала криша. От дивіться на відео, там багато ж хлопці закидають з війни. У них там вистачає на, на гумор, вистачає, всякі приколи можуть, вони вміють розслаблятися. От і нам треба навчитися розслаблятися. Ви знаходитеся в безпеці. От, розслабляйтеся, перемикайтеся на інші справи, там, якісь такі задачі на сьогодні, і вирішуйте їх, ці задачі. Не треба стояти на старті. Тоді воно, воно проходить, знаєте як, воно м'якше, і вам стане безпечніше. От живу я сьогодні, слава Богу. Сонце світить, пташки співають, там осінь, мороз, або там, або там іній. Насолоджуйтесь кожним днем, розумієте? Ми живемо в війні. А, ну, і то знаходимо тут час, і да, будьте позитивними. От сонечко світить, слава Богу. А ви тут сидите в депресняках постійно і думаєте, от-от, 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 а воно не происходить. Ну не треба стояти на цьому от-от, розумієте? Живемо сьогодні. Процес іде. Кожен займається своєю справою, кожен займається тим, на що він здатен, як допомогти там, щоб швидше ця війна закінчилася. Кожен займається своєю справою. Я не кажу там лежати і чесати пузо, а просто кожен повинен займатися своєю справою. По Ієрофанту кажуть, ну, розрушайте оці стабільні очікування. Ось прям чітко кажуть, понімаєте? Чітко кажуть, розрушайте. Ієрофант показує, вищі сили показують. Розрушайте оці постійні, стабільні очікування. І стою на порозі, понімаєте, жду, коли все наладиться. А воно не може по волшебству наладитися. Я вам кажу, що будуть наслідки. Ви трошки себе приведіть в той стан, ну, в реальну ситуацію. Ви не бачите реальної ситуації. Що безресурсно, із-за обстрілів, і тут і, і ще узнаєте, що там хто загинув, і що якісь там трагедії були. Багато буде всього.
Що так, як раніше, не буде, це сто відсотків. Розумієте? Угу. Обнуляйте свої страхи, кажуть, відсікайте. Будьте м, ну, більш стриманим, що ли. Ну, длительный період часу тут, тут і про мужчин показують оці е, стремлення. А, ну, ви тут взагалі впадаєте, там, я не знаю, комусь це треба знати, мужчина якийсь дуже емоціонує, і із-за цього, виходить, впадає в ті- депресію, все пропало. Оце ж теж така ситуація ще, ну, депресняки це не є хороша. Тобто людина, яка привикла контролювати все, тримати все під контролем, а тут все вийшло з-під контроля. Дуже тяжко жити в такому стані. Да, ста- состояние двойственности. То в одну сторону мене качає, то в іншу сторону. Ну, тут імператор уже який раз виходить, і ви тут в депресивних состояниях, і как бы прогрессируючий цей, цей депресняк, впадаєте в депресію, і по правосуддю кажуть, що ви знаходитеся в ілюзіях. Виходьте з цих ілюзій. Все буде добре. Як орків виженем, знаєте, як направляйте свою енергію на те, щоб вигнати орків, а не на те, щоб себе розрушити. А ну, не, не ресурсний стан, коли ти сам себе розрушаєш. Абсолютно. Добре. Це я не планувала. Чи правда, що Єрмак е, піде на фронт до хлопців? Дякую за розклад. Чи правда, що Єрмак піде на фронт? Ну, тут така дво- двойственна поки ситуація, він знаходиться в тупиковій. З одної сторони, якийсь обман, а з другої сторони, це що? Це про цю справу обман, чи він обманує? М. Ну, тут блокирується, з одної сторони. Він прив'язаний додому. Це із-за розслідування, да? Ну, очікування, да, він тут розстроєний і що не може діяти, понімаєте? А з другої сторони, сильно що? Сили закончились, в смысле, на майбутнє.
Е, За ним іде спостереження. Длительный период времени. Слежка йде. Да, на постоянной основе. Ну, тут обставини. Його хотілки зараз как бы взагалі а, в іншому місці. Угу. Дальше не показують. Так, сьогодні прийшла інфа, що Херсон сильно там пошкодили ТЕЦ в Херсоні, і сорок тисяч абонентів осталося без тепла. А, давайте подивимося. Якось е, ну, от наш, наша влада знайде вихід із цієї ситуації, будуть отаплювати а, будинки, бо похолодало у нас іде. Я зараз дивлюся, там один градус ночі, по-моєму, сьогодні. Давайте подивимося. Зроблять щось. Не показують. Закрита інформація. Не показують. Чому? Угу. Угу. Ага, тут якісь маніпуляції дьявола і м, да. Ждуть чого? Удобного моменту, щоб діяти, щоб це все закончити. Ну, бачите, не хочуть давати інформацію. Ну, можливо, це і не потрібно знати, бо нас постійно обстрілюють. Так, а що тут іще запитували мене а, м, по поводу очисних сооружений херсонських? Будуть разрушать чи ні? Очисні. Будуть разрушать кацапи? Дьявол. Та, походу, тут дьявол е, обстрілює, з одної сторони обстрілює, з другої сторони ждуть. А, а що, а що жде? Хто? Ну, наші в смысле ждуть. Новий етап, маніпуляцій, приказ, який розстраює. Так, а що? Ем, У них, понимаете, у них назначені цели і, ну, такі основні. Інфраструктуру хочуть зламати. І у них є це в програмі, так сказати. А, м, Тут мутна, мутна історія, тут якась ем, закрито, закри, закрита історія. Її виставляти не можна. Показують не можна. Да.
Ну, закрита. От, закрита і все. Інформація не дають. Угу. Кажуть, нересурсно. Зараз за, за цими всіми е, об'єктами наблюдають. А є, є е, ті, хто здає в Херсоні, куди стрілять, навод, наводчики є? Наводчики. Угу. Угу. Поняла. А постійно е, наблюдение дьявола через річку. А це що, дрони ви маєте на увазі? Угу. Хто блокує? Наші блокують. Угу. Наші прорив блокують, не дають їм прорватися. Блокують. Тут оборона стоїть. Угу. І на майбутнє що? Ну, закрита луною. Це прикривається, щоб м, інформація. Угу. Тут якісь обмани йдуть і тупікова ситуація. Луна, обман, тупик. Не знаю, не буду я розбирати по, по какому поводу, що там, що там за обмани. Це якби це особистий розклад, була б друга історія. А так це для всіх. За мною, знаю, спостерігають, слухають. Е, Тут переміна судьбы к прояснениям, кажуть, не ресурсна. Стримувати треба цю інформацію, відсікати. Не можна казати. От так от, що по цим об'єктам не можна. Так, добре. На сьогодні все. Дякую, до побачення. Підписуйтесь.